Привіт! Це «Правила Просто». Сьогодні у нас три жорсткі перевірки на знання ПДР. Чи зможеш ти пройти іспит без жодної помилки? Перевір себе просто зараз. Починаємо. Ситуація перша.
Уявіть ситуацію. Ви на іспиті або в реальному житті під'їжджаєте до перехрестя. Потрібно повернути ліворуч. Світлофор ніби дає добро, горить зелена стрілка. Ви вже готові крутити кермо, але на центрі дороги стоїть він. Регулювальник розвів руки в сторони, ніби обіймаючи все перехрестя. Більшість водіїв у цей момент закипають. Куди дивитися, кого слухати? Давайте розберемо цю пастку по поличках. Перше, що ви повинні викарбувати в пам'яті – пункт 8.3 ПДР. Сигнали регулювальника мають абсолютну перевагу. Навіть якщо світлофор працює, навіть якщо він показує вам шлях у рай, як тільки на перехресті з'явився поліцейський, світлофор для вас перетворюється на звичайний ліхтар. Ми дивимося тільки на нього. Ігнорування цього правила – це автоматичний провал на іспиті або серйозне ДТП. Тепер до самого жесту. Регулювальник стоїть до вас боком, руки розведені в сторони або опущені. Це один і той самий сигнал. Запам'ятайте, для вас він зараз як шлагбаум, який відкритий лише для руху вздовж його тіла. Згідно з пунктом 8.8а, з лівого та правого боків вам дозволено їхати прямо або праворуч. Але що з нашим лівим поворотом? Подивіться на його руки. Вони створюють віртуальну лінію, яку ви не можете перетнути, щоб піти ліворуч або на розворот. Його груди та спина – це стіна, а розведені руки – це заборона будь-яких маневрів, що перетинають його лінію руху. Тож, попри зелену стрілку на світлофорі, у цій конкретній ситуації вам заборонено повертати ліворуч. Правильна відповідь – вам заборонено поворот ліворуч. Чому це пастка? Бо розведені руки часто сприймаються як «я тут головний, стійте всі», або навпаки, водій фокусується лише на світлофорі. Не будьте як більшість, знайте пріоритети. Пишіть у коментарях, який жест регулювальника для вас найскладніший, і ми розберемо його в наступному відео.
Подивіться на цю ситуацію. Ви за кермом, вам потрібно повернути ліворуч. Ви бачите основний зелений сигнал світлофора. Інстинкт водія підказує: зелене – значить їдь. Просто пропусти зустрічне авто і повертай. Багато хто на іспиті впевнено обирає варіант номер 2 – повернути без зупинки, давши дорогу, і одразу отримує помилку. Чому? Адже зелене світло горить. Диявол ховається в деталях. Подивіться уважно на конструкцію світлофора. Бачите цей темний квадрат ліворуч? Це додаткова секція. І вона зараз вимкнена. Згідно з пунктом 8.7.3 з ПДР, вимкнений сигнал додаткової секції забороняє рух у напрямку, вказаному її стрілкою. Це залізне правило. Неважливо, що горить основний зелений. Якщо ваша стрілка спить, ви теж спите, тобто стоїте.
Водії часто плутають це зі звичайним перехрестям. Якби тут був звичайний світлофор без додаткових секцій, ви дійсно могли б виїхати на центр, пропустити зустрічних і повернути. Але наявність додаткової секції повністю змінює правила гри. Основний зелений у цьому випадку дозволяє рух лише прямо або праворуч, якщо там немає своєї секції, а ліворуч – зась, поки не загориться стрілка. Тож правильний алгоритм дій. Під'їжджаємо до стоп-лінії, зупиняємось, чекаємо, поки прокинеться ліва стрілка. Тому правильна відповідь – зупинитися перед стоп-лінією і повернути, коли ввімкнеться додаткова секція. Не дайте основному зеленому вас обдурити. Підписуйтесь, розберемо ще більше хитрих світлофорів.
Уявіть ситуацію. Траса, ви за кермом зеленого автомобіля. Попереду червоне авто починає обганяти повільного синього колегу. У вас теж є бажання їхати швидше. Ви бачите, що зустрічна смуга ніби вільна, адже червоний туди вже виїхав. Рука тягнеться до поворотника, щоб прилаштуватися хвостиком за червоним і обігнати їх обох одним махом. Це називається обгін паровозиком. І на іспиті в МРЕО це миттєва двійка. Давайте звернемося до ПДР. Пункт 14.6г чітко каже: обгін заборонено, якщо транспортний засіб, що рухається попереду, вже здійснює обгін або об'їзд перешкоди. Тобто, як тільки ви побачили, що машина перед вами увімкнула лівий поворот і виїхала на зустрічну, ви автоматично втрачаєте право на обгін, доки він не завершить свій маневр і не повернеться в смугу. Чому це правило існує? Це не примха поліції, це фізика. Коли ви їдете впритул за червоним авто на зустрічній смузі, ви сліпі. Червона машина закриває вам огляд дороги попереду. Уявіть, червоний встигає завершити обгін і різко ховається в свою смугу, а прямо перед вашим носом вилітає зустрічна фура, яку ви не бачили через корпус червоного авто. У вас не буде ні часу, ні місця для порятунку. Саме тому подвійний обгін – це смертельна пастка. Тож правильний порядок дій. Відпускаємо газ. Чекаємо, поки червоне авто повністю завершить обгін. Переконуємося, що зустрічна смуга вільна. І тільки тоді починаємо свій маневр. Правильна відповідь у тесті – заборонено. Не поспішайте жити, дорога помилок не пробачає. Підписуйтесь, щоб знати правила краще за інших.
На сьогодні це все. Скільки ситуацій з трьох ви розв'язали правильно? Пишіть свій результат у коментарях. Чесно, без підказок. Якщо розбір був корисним, ставте лайк та підписуйтесь на «Правила Просто». Тут ми робимо складні ПДР зрозумілими для кожного. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе на дорогах.